Усім доброго мирного дня! Сьогодні у нас з вами буде відео огляд пряжі, яка продемонструвала себе дуже гарно, дуже. Ми познайомимося з вами пряжею NAKO. Ось так вона <laughs> називається. Показую вам. Я підпишу, як називається вона під відео. Скажу чесно, цінова політика її не є такою більш дуже дешевою. Моточок в нас в Україні від ста восьми гривень коштує. І давайте розберемо склад цієї пряжі. Це йде пряжа рівного типу. Вона не має такої скрутки, вона ну, дуже така волокниста. Тут йде десять відсотків альпаки, десять відсотків вовна, вісімдесят відсотків преміум акрил. В мене це колір вісімдесят шість чотириста три. Так, спиці рекомендую два з половиною три, крючок, гачок півтори. Прання машини не рекомендують, але, дівчата, я прала в машинці. Е, на сто грам п'ятсот п'ятдесят метрів. Ця пряжа дуже гарна для гачка, для спиць. Ну, прям вона така м'якенька. Ну, я вам хочу сказати, якщо ви дуже чутливі, вам вона не підійде, тому що вона трішечки поколює. Хоч тут всього-навсього двадцять відсотків вовни різної, але тут альпака, альпака більш колюча. Але вона дуже тепла. І покажу вам перший мій виріб, який я ношу. Бачите, оці волок... Так, це мої коси. Це моя шапуля. Він, вона в цьому сезоні мій фаворит. І ми будемо з вами в'язати такий самий повтор, просто що я ще не оприділила, не оприділилася з кольором. Вона, бачите, як гарно і резинку тримає, і в лицьовій гладі вона дуже класна. У мене тут вона в дві нитки, і дуже мені сподобалось. Тут дві нитки я в'язала на спицях номер п'ять чи п'ять з половиною, я вже не пам'ятаю, напевно, на спицях номер п'ять. Чесно вам скажу, ношу тільки цю шапку. Хоч в мене є багато всяких різних, але наскільки вона мені удобна, не передати словами. Вона вже пралася не знаю скільки разів. Дивіться, не кашлатиться. Ось тут, де іменно треться воно по голові. Ну, так як це шапка, ми ж постійно її дергаємо, так, туди-сюди. Особливо я на вуха натягую, бо вона зараз така замітіль, що це просто капець. Що хочу ще сказати. Покажу вам ще вироби, які я в'язала з неї в прошлому році. Я в'язала ось такий дуже гарний бактус. У мене навіть ще нитки не обрізані. Чому не обрізані? Не знаю, тому що я його не ношу поки. Поки. Тому що треба під нього якесь пальтішко, в мене його такого немає. Ми на цей бактус будемо знімати експрес ем ка, ну не експрес, а іменно зв'яжемо маленький, щоб ви зрозуміли, як він в'яжеться.
Дивіться, в гачку я його в'язала в одну ниточку, на гачку, мені кажеться, номер два двадцять п'ять чи два з половиною, я не пам'ятаю точно вам сказати, але дуже гарно себе от пряжа розкривається, дуже гарно вона така м'ягесенька. Ну, до тіла, я ж кажу, вона дуже класна, я б навіть зв'язала гачком таку кофтинку собі. Чесно, ну в мене вже ця пряжа закінчується. Що я хочу сказати, що з цієї пряжі в мене зв'язаний бактус гачком, в мене пішло тут два, ні, тут вроді моточок. Я навіть не пам'ятаю, чесно вам скажу. Тут не пам'ятаю, вроді тут півтора мотка пішло на це. Ще показую далі, що в мене зв'язано. У мене з цієї пряжі зв'язаний в дві нитки, в дві. Ось такий теж бактус. Теж він в мене не носиться через те, що в мене нема одягу під нього. Як, як ви розумієте, шапка в мене проста, так, то куртка під неї є. А бактуси треба якесь таке пальто або шубка якась така, ну, щось таке, щоб воно було зверху. Тобто одяг з V-образним вирізом. Так, воротник, щоб там такий комірець. В дві нитки я в'язала, точно пам'ятаю, на шість з половиною. Дивіться, яке м'ягеньке полотно, це йде хусткова в'язка. Бачите? На цьому бактусику. Ну, але бактус теж не носиться, він не кашлатиться. А от подивіться це полотно, яке я ношу кожен божий день на роботу і кругом з дівчатами. І, ну, я вам хочу сказати, що просто вау-вау. І тут шапку я в'язала не в дві нитки, а в чотири. На спицях п'ять з половиною. Тому що я вже передивилася, і я тут її в'язала так, в чотири ниточки. В чотири ниточки цю шапочку зв'язала. Так що, дівчата, хлопці, якщо ви хочете якусь цікаву пряжу, я вам рекомендую, спеціально подивилась, чи вона, чи її можна придбати в нас на сайтах України. Вона є, ця пряжа, і там такі неймовірні кольори. І вона є ще з люрексом. Якщо вам цікаво, я фото там вставлю на початку, ну, прев'ю, так? Вона є ще з люрексом і дуже-дуже достойна пряжа. Чесно скажу, через те, що вона дуже лягає так класно. Я думала, що так як тут багато акрилу, вона буде дуже кашлатитись, але ні, вона себе зарекомендувала шикарно. Я її в жовтні місяці зв'язала. Дивіться, після жовтня місяця нічого немає, крім того, що ця альпака випускає такі от, ці от ворсинки. Бачите, якщо ви бачите, не знаю, чи виднося. Такі ворсиночки. Тобто пряжу рекомендую. Носиться вона шикарно. Для діток вона не підходить, кажу зразу, через те, що це альпака, вона поколює. І альпака, вона може бути алергічна, через те, що це така довга вовна.
А для всіх остальних, чому ні, будуть шикарні, я думаю, і палантини, і шалі, і кофтинки, і от в мене шапуля, і кон... що завгодно. Думаю, вам це відео було цікаво. Якщо цікаво, ставте вподобайку, напишіть коментар, чи ви користувались такою пряжею. Мені б цікава була ваша думка, можливо, у вас якісь інші, щось у вас було, ну, інша, інша, можливо, у вас інша думка по поводу цієї пряжі. Ну, а ми з вами зустрінемося вже в інших оглядах нашої пряжі. До скорої зустрічі!